Еммануель Макрон, як відомо, уже найближчим часом збере у Парижі начальників генштабів тих країн Європи, які готові надіслати миротворчі контингенти в Україну, свої підрозділи в Україну. Про це Макрон учора повідомив у зверненні до французької нації. Абсолютно історична промова, яка містила дуже багато важливих послань, повідомлень як французам, так і всім європейцям. І, по суті, йшлося про те, що Європа має змінитися, оскільки світ змінився безповоротно, Сполучені Штати віддаляються, Європа має розраховувати на свої сили в обороні проти російської загрози. Росія справді стала величезною загрозою. Ми більше не можемо вірити Росії на слово, а Україна має право на мир, безпеку для себе. Це в наших інтересах, інтересах безпеки європейського континенту, заявив Макрон. Я зараз пропоную послухати фрагмент із цього важливого виступу французького президента.
Nous ne pouvons pas oublier que la Russie a commencé d'envahir l'Ukraine dès 2014 et que nous avons alors négocié un cessez-le-feu à Minsk.
Можемо прийняти у вигляді миру перемир'я, яке буде нестабільним. Ми не мусимо забувати, що у 2014 році Росія вторглася на територію України, і ми тоді підписали Мінські угоди, які Росія порушила.
Et la même Russie n'a pas respecté ce cessez-le-feu. Et nous n'avons pas été capables de maintenir les équilibres faute de garanties solides.
Їх порушила саме Росія. Вони не змогли дотримуватися своїх зобов'язань.
Aujourd'hui, on ne peut plus croire à la Russie.
І сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово.
L'Ukraine a droit à la paix et la sécurité pour elle-même.
Україна має право на безпеку і на мир, і для себе.
Et c'est notre intérêt, c'est l'intérêt de la sécurité du continent.
І це в тому числі і в нашому інтересі, це в інтересі безпеки усього європейського континенту.
C'est en ce sens que nous travaillons avec nos amis britanniques, allemands et plusieurs autres pays européens.
Саме у цьому напрямку працюємо з нашими союзниками, із
C'est pourquoi vous m'avez vu ces dernières semaines rassembler plusieurs d'entre eux à Paris, aller les retrouver il y a quelques jours à Londres pour consolider les engagements qui sont nécessaires à l'Ukraine.
Сполученим Королівством, із Німеччиною та іншими країнами. Кілька днів тому назад я зустрівся із моїм візаві у Лондоні для того, щоб обговорити питання України.
Une fois la paix signée, pour que l'Ukraine ne soit pas à nouveau envahie par la Russie, il nous faut Ça passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Дуже важливо, щоб в Україну через кілька років знову не вторглася Росія. Нам потрібно захистити мир в Україні. Саме тому нам потрібно у довготривалій перспективі підтримувати українські війська.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes. Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, elles n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là, au contraire, une fois la paix signée, pour en garantir le plein respect.
Можливо, зрештою буде йтися також і про залучення європейських військ. Це не значить, що вони будуть боротися прямо на фронті, але це значить, що якщо буде підписано мирну угоду, то вони стануть гарантами миру.
Dès la semaine prochaine, nous réunirons à Paris les chefs d'état-major des pays qui souhaitent prendre leurs responsabilités à cet égard.
І з наступного тижня ми зберемо у Парижі голів та головнокомандувачів і керівників штабу Збройних сил європейських країн для того, щоб обговорити питання війни в Україні.
C'est ainsi un plan pour une paix solide, durable, vérifiable,
Ми хочемо досягти стабільного, сталого, гарантованого миру.
que nous avons préparé avec les Ukrainiens et plusieurs autres partenaires européens et que j'ai été défendre aux États-Unis il y a 15 jours et à travers l'Europe.
Ми хочемо досягти цього миру разом із українцями, разом із нашими європейськими союзниками.
Et je veux croire que les États-Unis resteront là.
Миру, який означатиме безпеку для всієї Європи.
Вже слово «мир» бачимо дуже багато разів лунало вчора від Еммануеля Макрона, але як досягнути цього миру проти Росії, яка не бажає припиняти війну, поки що відповіді, очевидно, ні в кого немає. Однак спроби, власне, знайти цей шлях ведуться. Ми бачимо, що наступного тижня вже у Парижі зберуться фактично начальники, командувачі армії Європи, начальники генштабів, і будуть обговорювати от подальшу миротворчу коаліцію. Але вже ми почули від Еммануеля Макрона, що ці європейські війська на фронті боротися з росіянами не будуть. Це та місія, той тягар, фактично, який несуть на собі український народ і українське військо.